Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі представляємо ось таку шикарну Kia Niro. Цей автомобіль був виграний нами на лізинговому аукціоні в Нідерландах, уже є розмитнений, пройшов професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Це у нас максимальна комплектація, 2019 рік. Має батарейку ємністю 64 кВт, на якій може пройти біля 500 км на одному заряді. Пробіг у нас всього-навсього 51 тисяча кілометрів. Вона є без дефектів, без нюансів, ніяких ні царапин, ні пошкоджень по автомобілю немає. По лакофарбовому маємо одне перелакування задньої кришки багажника, зроблене ще на офіційному дилері в Нідерландах. Постараюся в кінці відео прикріпити прохід з товщиноміром фарби. По візуалу, повторюсь, все в ідеалі у нас. Ось я її по колу пройшовся і зараз трішки акцентую увагу вам на комплектації, які вона плюшки має та машинка. Перш за все ми бачимо, у нас стоїть топова оптика на ній. Маємо дуже крутезний перламутровий білий колір. Так зараз в таку пасмурну погоду він не сильно оціниться, але на сонечку він просто шикарно виблискує. Тут такий груба перлинка, вона дуже гарно дивиться на сонці. Далі маємо топову камеру передню з усіма можливими асистентами для водія. Також у нас від попереднього власника залишився працюючий реєстратор як бонус до автомобіля. Авто на ось таких легкосплавних дисках. Також у нас стоїть зимова гума з достойним протектором. Присутній безключовий доступ, заводське тонування, автомобіль в хром-пакеті весь. Зеркала у нас ідуть з підігрівом та з мертвими зонами. Також у нас присутня камера заднього виду. І ось вона у нас знаходиться під заднім двірником. Також є ще фаркоп для якогось багажу та або невеличких прицепчиків до 500 кг. Європейці такі використовують. Ну, в більшості випадків вони на той фаркоп просто цепляють кріплення до велосипедів. Так, ну йдемо до салону. Салон у нас шикарний, в ідеальному стані. Сидіння у нас повністю шкіряні, з перфорацією, з вентиляцією, з підігрівами, з повною електрикою та пам'яттю сидінь. Також у нас присутня JBL музика. Стан дверної карти відразу покажу, без жодних зауважень. По сидіннях теж все дуже гарно, достойно. Кермо у нас в ідеалі, воно, до речі, з підігрівом іде. По комплектації, бачите, всі кнопочки абсолютно заповнені. Це є максимальна комплектація. Сенсорний дисплей мультимедії. Точний пробіг у нас 51 958 км. Присутні два ключика. Абсолютно усе в автомобілі працює гарно, чітко. По стану ніяких задирів, поривів ніде немає. Потолочок весь гарненький. По пройомах теж жодних зауважень. Ну, йдемо далі роздивлятися. А, ще така дрібничка, але от приємна річ. Ось тут у нас бронеплівка наклеєна під ручками для того, щоб воно пальцями не вицарапувалося. Дрібниця, але приємно, що вже є. Задній ряд сидінь в ідеалі, він як новий. По дверній карті все в ідеальному стані. Також у нас є підігріви задніх сидінь, далеко не в кожній вони попадаються. По задньому пройому є дрібне зауваження. Ось тут, напевно, ременем безпеки десь прижався один раз. Ну, така дрібничка є. Багажний відсік у нас теж в дуже гарному збереженому стані. По пластмасі нема жодних задирів. Шторочка на місці. Тут у нас шнур для зарядки, різні кріплення, додаткові гвинтики, секретка. Все у нас є. Ну, йдемо, ще пройдемося по правій стороні. Права дверка теж в дуже гарному стані збереженому. По пройому зауважень немає. Заднє сидіння ще раз відзніму. Вид авто з заднього ряду. Як все виглядає. Ось так ще пройдусь камерою. Ну, йдемо до пасажирського сидіння.
Дверна карта. Також пройоми. Тут все гарненько. Сидіння пасажирське, ну просто як нове. Шкіра ще має такий матовий відтінок. І водійське сидіння. Ще раз по керму стан. Кожна кнопочка, все гарненьке, не затерте. Ну, в автомобілі всього-навсього 51 тисяча пробігу. Пробіг точно перевірений. Також має історію повного обслуговування на офіційному дилері. А взагалі ми свої автомобілі надаємо на будь-які відомі вам перевірки. Оригінальність пробігу – це принципова наша позиція. Кого зацікавить даний автомобіль, також можемо і доставити по Україні. Тільки після перевірки вашими спеціалістами. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі. На відео вже попрощався і згадав, що ще маю зробити прохід з товщиноміром фарби. Так, погнали, починаючи з капота. Капот у нас 105 мікрон, кольоровий метал. Це у нас алюміній йде. 105, так, якийсь десь бруд висипався. 105, 106, 115, 115. Крило переднє ліве 110, 127, 101, 125, поверху 125, стієчка 132, стієчка 110, дах 110, 115, 115. Йдемо по дверці водія. 143, 131, 125, 125, 145, 145, 125. Задня дверка 119, 124, 118, 107. Далі у нас задня ліва арочка 107, 85 навіть, 111, 111, 112. Задня ляда, яка у нас по наших думках є перелакована. Бачите, у нас вже 172 б'ється. Але не критично, це всього-навсього пів товщини фарби або подвійний лак. По-різному його спеціалісти називають. Зроблено в колір ідеально, все співпадає. Ну, робив офіціал. Далі у нас задня права арочка 108, 114, 114, 115 дах, ще раз з цієї сторони пройдусь, 115, 107, так, стійка 116, 145, Десь може чуть більше показувати, тому що не чітко під 90 градусів представляю товщиномір. 101 у нас задня права дверка, 119, 119, 99, вверху 136. Права передня дверка 114, 132, 132, 110, 139. Праве крило переднє 106, 124, 113, 102. Повторюсь, ось така гарненька машинка вже є в продажі. Кого цікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Ну і, звичайно, ще раз нагадаю, підписуйтесь на наші соцмережі.